тема зараз, тому що нам з Христиною за цей тиждень досить багато таких подібних скарг надходить. Тому вирішила з вами поділитися в стрімі. Поки ми з вами збираємося, друзі, коротко обговорю вам, про що взагалі тема. Це більше відноситься до тих чоловіків, які зараз за кордоном оновлювали дані через Резерв Плюс, але, звертаю вашу увагу, зазначали при оновленні даних свою адресу в Україні, тобто місце реєстрації або проживання саме в Україні. Тому що от навіть сьогодні ранком мені декілька чоловіків вже телефонували, які давно працюють за кордоном, вони працюють як перевізники. Ось, і тим людям, які сьогодні мені, зокрема, телефонували, то їм прямо от в додатку заблоковано рахунки, які вони мають в Україні, які вони там своїм рідним пересилають, і що робити, і так далі. Друзі, за такі стріми нас дуже сильно банять, тому, будь ласка, підтримайте лайками, якимись коментарями, плюсиками, смайликами, щоб ця інформація була доступна людям, тому що ми безкоштовно такі речі стараємося пояснювати, роз'яснювати, щоб ви там прям спеціально не записувалися на консультації, тому що, в принципі, це не якась там секретна інформація. Тому чекаю від вас підтримки протягом стріму. І так, основний момент, який ви маєте зрозуміти. От якщо ви перебуваєте за кордоном, а ви оновлювали Резерв Плюс ось для того, щоб виконати оцю вимогу оновлення даних і, наприклад, там мати доступ до виготовлення закордонних паспортів, доступ до консульських послуг, якщо вам потрібно було, да, ви ж знаєте, що за кордоном, коли ви звертаєтеся до ТП «Документ» або до посольства або консульства України за кордоном, треба пред'являти або додаток, або зі свіжими відмітками військово-обліковий документ там в книжечках, да, або паперовий, що ви там оновили дані, що у вас там все окей, і тоді вам тільки надають послугу. Так ось, ті, хто оновлювали в Резерві Плюс за кордоном, зазначали адресу реєстрації в Україні, ну, тобто або проживання, там є така опція, всі, хто оновлював, ви знаєте, всі, хто взагалі бачив цей додаток, ви знаєте, що там можна прописати адресу. В деяких випадках воно не давало цей додаток при оновленні вписати якусь іншу адресу, і люди просто клацали далі, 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 і таким чином, наче і виконали цю вимогу оновити дані, а з іншого боку собі зробили не дуже гарну історію. В чому вона полягає? Ви ж знаєте про те, що змінено правила доставки повісток, зокрема від ТЦК, на ваші адреси. Якщо раніше, наприклад, і 2 тижні, і місяць цей лист міг валятися, тільки потім він повертався в ТЦК, і потім тоді вже обробляли ТЦК ці повідомлення, повістки і вирішували там, чи виписувати штраф за неявку за повісткою, або не виписувати, плюс якщо не отримав, то начебто і не повідомлені ви. Да? Зараз це вже така історія не діє. Зараз діє інша ситуація, коли тільки 3 дні, 3, навіть не робочі, просто 3 дні за вашою адресою в Україні перебуває повістка, повідомлення від ТЦК, да, зазвичай воно в конверті, там по штемпелю видно, хто відправник. То, відповідно, якщо ви протягом цих 3 днів не забрали або не схотіли реагувати, і цей лист повертається ТЦК, то, відповідно, з дати, коли ТЦК вже отримала цей лист, вами не отриманий. Тобто ви нічого не робили. Да? От ви там за кордоном, ви навіть не знаєте, що вам щось прийшло. Можливо, вам там якось листоноша дав знати, що дивіться, там по вам прийшов лист, але я там зазначив або зазначила, що ви там не проживаєте вже 10 років. Тому що листоноші, особливо там, якщо це невеликі міста, то завжди знають на їхній дільниці, хто там виїхав за кордон, хто давно проживає, хто не проживає за цією адресою. Вони можуть писати таку відмітку, що не проживає там, не знаю, з 10-го року, 2010 року, для прикладу. Але ось тут саме цікаве, друзі, починається. Як тільки повертається той лист, то тепер вважається, що ви його отримали. І далі за процедурою в ТЦК з'являється підстава накладання штрафу. Але оці блокування рахунків, про які йде мова зараз, вони блокуються не ТЦК напряму, як дехто пише, що ось мені ТЦК заблокував. Ні. ТЦК далі по процедурі передає відповідно постанову, там є протоколи, постанова про накладення штрафу. Перший штраф, він йде 17 тисяч гривень. І далі оцей комплект документів, він вже є виконавчим листом, і він напряму передається відповідно до виконавчої служби. А вже виконавча служба, коли відкриває провадження, має повноваження блокувати рахунки. Ось такий ланцюжок проходить, оця вся передісторія, і тому виходить, що за те, що ви начебто з одного боку оновили дані, але зазначили не ту адресу, за якою ви проживаєте фактично за кордоном, там в Польщі, в Чехії, Німеччині, Норвегії, де б ви не були, да? Навіть якщо ви виїхали досить давно, там 10-15 років, і ви не знімалися з військового обліку в Україні, то оці всі історії з повістками, повідомленнями, розшуком вам по місцю реєстрації проживання за тою адресою, яка давно знаходиться в ТЦК, то у вас будуть ось такі історії. Чому так зараз відбувається? Зараз прискорене оце повідомлення і формування цих повісток. Через те, що йде відцифрована оця вся історія і оцей полегшується, скажімо так, оці вибачте, раз, два, три, дикція, <laughs> диджиталізація, то відповідно оця вся історія зараз дуже швидко може наздоганяти, скажімо так, військовозобов'язаних, навіть тих, які за кордоном. Тобто повістка вам в додаток Резерв Плюс не надходить. Це міф. Тому що дехто пише: ось мені в Резерв Плюс прийшла повістка. Да не приходить вона туди. Вона приходить за тою адресою, яку ви зазначали в додатку. Якщо ви зазначали українську адресу, то будьте готові, що вам в один день можуть ось так блоконути просто рахунки українські, розумієте, відкриті в... Зараз, секундочку. Ви маєте це розуміти. І оцей момент, коли ви там ранком побачите або вдень, коли вам там несподівано в додатку відобразиться, що у вас заблоковані ваші рахунки, то подивитися, хто це зробив, а це робиться зазвичай через виконавчу службу, ви можете в додатках, там це відображається. Ті скріни, які нам клієнти надсилали, то там видно, яке ДВС, тобто виконавча служба, яка заблокувала ці рахунки. Там можна потім писати відповідно запит, що дайте нам протокол, дайте нам постанову, а що там написано, а які там підстави, але це вже процес оскарження, виудення цієї ситуації. Да? Ви можете навіть напряму писати на електронну пошту тої виконавчої служби, і зазвичай там ще пишуться контакти виконавця. Іноді не пишуться, не ж завжди це є. То, відповідно, ви маєте розуміти, що розблокування буде відбуватися в двох варіантах. Або, якщо знайдеться підстава скасування цього штрафу, або після сплати цього штрафу. Але це і на цьому ще не все. Тобто виконавець закриває саме за цією постановою провадження, вам розблоковуються ці рахунки. Але ще одна фішка, яка зараз починає з'являтися, ну принаймні з цього тижня нам скріни надсилають з Христиною люди з-за кордону, зокрема, там, де прямо в додатку пишеться така от приміточка, що зверніться до ТЦК, оскільки виявлені порушення військового обліку. Ви маєте розуміти, що оця приміточка, вона через те, що ви, наприклад, оплатите або скасуєте через суд накладений ТЦК штраф, вона сама по собі не зникає. Тобто треба проясняти, що саме не сподобалося, тобто в чому проявляється це порушення правил військового обліку.
Зокрема, якщо це невірне зазначення вашої фактичної адреси, зараз я говорю саме для чоловіків, які за кордоном, бо нам цей тиждень просто, вибачте, але червоний телефон, серйозно, нам обривають дзвінки з-за кордону майже цілодобово. Ось, і потім, коли ми ранком просинаємося, да, а нам там вже завалено повідомленнями, що ось мені заблокували, ось оновив додаток, зайшов, а там в мене ось така примітка, а що це буде? А через декілька днів та сама людина пише, що ой, мені вже і заблокували це все. Тобто в мене немає доступу, я там хотів мамі щось переслати, а виходить, що і нема з чого, хоча там є гроші на рахунку. Тобто я вам пояснюю, як оцей ланцюжок взагалі відбувається, бо зараз типових таких запитів на консультацію з цього питання в нас досить багато за цей тиждень прийшло, тому я вам це так розжовую. З приводу цієї примітки, що з'явіться в ТЦК, у вас там виявлено порушення, дивіться, якщо там буде, наприклад, розшук, вам там декілька повісток надсилали, штраф виписали, ви ніяк не реагуєте, вам там заблокували рахунки, ви ніяк нічого не робите. Це на ваш розсуд, як ви будете реагувати, бо ви за кордоном приїхати, там, наприклад, ви через роботу не можете, то оця фішечка, вона автоматично після сплати відповідного штрафу не зникає. Але звертаю вашу увагу, оця опція, коли ви не змінюєте і не зазначаєте фактичну адресу проживання, якщо ви, наприклад, за кордоном, то вам оцей маховик з цими штрафами, він, як то кажуть, безлімітний. Тобто немає такого, що, наприклад, за рік вам можуть тільки максимум 2 подібних штрафи виписати. Ми вже маємо випадки, де і 3, і 4 штрафи виписували. Ой, які класні кульки. Дякую, дякую. Тобто ви маєте розуміти оцей момент, що, будь ласка, якщо ви за кордоном, ви оновлювали ваш додаток, писали не фактичну адресу проживання за кордоном, а ви зазначали відповідну адресу, яка у вас прописана в Україні, тобто ви маєте там місце реєстрації, як в народі говорять, прописку, там в Ужгороді, наприклад, от ви і зазначали цю адресу, да? Але ви зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вас має бути все ж таки зазначено реальна адреса за кордоном, навіть якщо ви там винаймаєте ту квартиру, це не має значення. Але якщо ви цього не зміните, там, не знаю, там самостійно відправите листа з кур'єром якось за кордону, або через адвоката зробите. Ми це, до речі, теж робимо, тому що в нас є клієнти, в яких ось така історія вже відбулася, і ми терміново пишемо такі заяви, що просимо там змінити в Резерв Плюс актуальну адресу, зазначаємо яку. Ось, тому що там людина виїхала за кордон 10 років тому, підтверджуючи документи, це що може бути? Це може бути ВНЖ, або віза діюча, якщо ви за кордоном отримували візу, да, або якщо ви, наприклад, вже отримали не ВНЖ, ПМЖ, а вже ви маєте там, наприклад, громадянство тої ж Німеччини, то можна цей пластик подавати на підтвердження. Ось, і відмітки в закордонних паспортах, вибачте, заговорююсь, коли ви виїжджали за кордон, де вас видно, що ви виїхали і якби не в'їжджали. Тобто ці підтвердження, щоб змінити адресу, це варто робити, тому що у вас, ви зрозумієте одну річ, оці блокування, окрім рахунків, якщо ви маєте нерухомість в Україні і вам, скажімо так, важливо, щоб вона не була заарештована, то в такому разі вам варто це питання закривати, хоча б от таким чином через заяву. З практики скажу одразу, ТЦК не одразу на такі заяви реагують, нам приходиться декілька разів робити адвокатські запити, там зреагуйте, ось вам повторний запит, ось ми писали, ось там є підтвердження, що ж ви робите, чого ви надсилаєте знову там другий, наприклад, штраф, зверніть увагу, бо ми вам вже повідомили актуальну адресу. Просто якщо ви робите такі дії, щоб спрямувати на упередження арешту ваших рахунків, упередження на арешт вашого майна, яке в Україні, в такому разі адвокатам потім легше оці штрафи, якщо вони будуть далі надходити, їх скасовувати, тому що для суду потім є підтвердженням те, що ви робили кроки для того, щоб вирішити закрити це питання. Тому що зараз люди, які пробують змінити адресу в додатку, не знаю, що там з технічною цією історією, то ви маєте розуміти, що там не є можливим, скажіть мені, будь ласка, змінити цю адресу. Тобто, якщо ви вже оновлювали, але хочете змінити цю адресу, то в такому разі там немає цієї опції зараз змінити, там якось це разово було. Принаймні ті спроби, які наші клієнти робили змінити цю адресу, то відповідно не виходить, тому це треба в паперовому варіанті робити. О, Надія пише, навіщо ви хлопців заохочуєте заходити в реєстри? Надія, я нікого ні на що не заохочую. У мене просто вал подібних запитів, я роз'яснюю наслідки, якщо ви це вже зробили. Хто як буде собі думати, це особисте враження, особисті висновки. Але, будь ласка, не треба мені приписувати ті дії, які я не роблю. Я, як адвокат, мушу роз'яснити людям, хоча б в стрімах, щоб люди знали, як це зараз відбувається. Тому що інформації в соцмережах надбагато, хтось там щось додумує, хтось домальовує. Ми стараємося давати інформацію та, яка є станом на зараз, і вона, яка хоч якесь має практичну реалізацію. Тому що, знаєте, в людей, якщо є українські картки, з яких вони там підтримують своїх рідних, або там для чогось їм ще потрібно, або якщо заблоковано, просто арештовано майно, яке там потрібно для чогось було, то, знаєте, це дуже кепська реакція потім у самих людей.
Тому от такі моменти, коли ви мені пишете, а на що ви робите такі стріми, а на що ви це роз'яснюєте? Це чи не з вашої точки зору ви підстрікаєте, щоб люди нічого не знали? Я вважаю, що це навпаки. От те, що ви пишете, це навпаки працює таким чином, що мені зробити? А, мені сказали не роз'яснювати, я не буду. Не, ну, це так не працює. Я як адвокат мушу, друзі, виконувати свої обов'язки. Ми з Христиною постійно, безкоштовно робимо такі роз'яснення. Я знаю, що є люди, які проти, які потім кидають нам скарги. Тому, друзі, ми не просто так вас просимо підтримувати наші стріми, лайкати, репостити. Тому що от є завжди хтось, хто напише, що ось, а на що ви це безкоштовно робите? А на що ви ось так людям це роз'яснюєте, як є? А для того, щоб розуміли. Тому що ми вважаємо, що треба, щоб люди розуміли алгоритми взагалі дій. Ми абсолютно за те, щоб роз'яснення законодавства йшло відкрито, а не так, знаєте, із-під тішка. Може скажу, а може не скажу. У нас така політика. Ми стараємося на безкоштовній основі якісь такі загальні моменти аргументувати, тому що ми розуміємо, що не всі адвокати можуть зараз охопити всі консультації. Це неможливо. Зараз вал такий, що у нас, я ж кажу, <laughs> ми без вихідних вже декілька років з Христиною працюємо. Це, вибачте, це не смішно, це складно. Повірте, це дуже складно. А люди потім на нас ображаються, що ми всім не встигаємо давати консультації. Тому що це фізично неможливо. Ми по 15 людей консультуємо на добу, окрім от мене сьогодні вже онлайн 3 засідання було. Ще пишемо документи, говоримо зі слідчими, пишемо документи в суди, до органів опіки. Нам вистачає чим працювати, але просто ми стараємося для вас же. Тому від вас прошу також підтримки, тому що я вважаю, це потрібно. Оскільки я ж кажу, мені сьогодні чоловік просто плакав. Він є дальнобійником, він працює, ну, вже 15 років за кордоном. Він каже, мені все заблокувало, що це таке? У мене, каже, ну, у мене троє дітей, на що мені заблокували? Ну да, там третя дитина 19 років. Тобто я виходить, ну, не можу вже отримати відстрочку, але мені треба там старші за навчання заплатити, я спеціально там збирав, щоб їй заплатити, тому що ось підходить Новий рік, і мені треба їй заплатити, щоб дитину не виключили з наступного семестру, бо платне навчання. Ну, тобто, розумієте, його отак колотить, а ви мені пишете, а на що ви це безкоштовно робите? А на що ви оце таке підстрікаєте? Шановні, ну, ви думаєте, я на це буду звертати увагу? Вибачте, щось розійшлася, просто мене такі коментарі дуже дивують, якщо чесно.
Ілона, якщо дані не поновлювали, лист прийшов, зараз не пізно вказувати закордонну адресу? Ілона, ну дивіться, лист прийшов, вам варто це зробити, якщо ви розумієте, що у вас є ризики блокування вашому чоловікові за кордоном рахунків або арештування майна, яке в Україні. Якщо вам це важливо, то ви можете зробити це хоча б зараз. Тому що кожен для себе вирішує, як це робити, тому що, знаєте, якогось такого прям загального механізму, як це спонукати всіх прямо оновити дані, наразі немає. Але ось таким чином, дійсно, для кого це важливо, то ви можете це робити. Просто я вам наслідки описую, щоб ви розуміли, як це може зараз відбуватися, тому що такі історії зараз масові. Я це не видумую, тому що я ж кажу, я бачу це про повалу дзвінків і запитів на консультації до нас. Друзі, Ігор Тукаті. Хто з вами не згоден, хай йдуть в сад. <laughs> Ігоре, дякую за підтримку. Ну, друзі, у нас така професія. Ми вже з Христиною звикли, що нам постійно хтось щось пише, всі проти, а ми все одно робимо свою справу, тому що ми вважаємо, що ми маємо людям допомагати. Добре, друзі, в мене поки все. У мене зараз буде через 20 хвилин наступне онлайн-засідання, тому мушу вже завершувати стрім. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Маю надію, що вам корисно було це відео. Якщо корисно, то, будь ласка, лайк, репост. Всім бажаю вдалого, мирного дня. Всі, хто в Україні, знаю, що сьогодні був ранок такий складний, бо багато було обстрілів. Ось, тримаємося. Для тих, хто за кордоном, розуміє, що у вас теж там не цукор життя, але теж треба триматися. Друзі, на зв'язочку. Бажаю вам мирного дня. Маю надію, що сьогодні більше не буде цих масованих атак. Ось. До нових зустрічей в ефірах. На все добре.